Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні почали працювати мобілізаційні пункти. Мало поліції, мало Т Ц К, мало, мало, мало. Почали працювати мобілізаційні пункти. Пункти. От такий маленький пунктик. Перші пункти почали працювати в Чернівцях, де мер Роман Клічук. Рома Клічук. Мобілізаційні функти, пункти функціонують на базі управлінських компаній. Читаю, у Чернівцях на базі містосервісу, житлосервісу та ремжитлосервісу. Уявляєте, скільки управлінських компаній в маленьких Чернівцях працюють мобілізаційні пункти. Про це на щомісячній прес-конференції розповів міський голова Роман Клічук. Клічук, Клічук. Роман Клічук пояснив, що такі мобілізаційні пункти створені для інформування та консультування військовозобов'язаних. Цікаво, за який кошт працюють ці мобілізаційні пункти, який там штат і скільки грошей вони отримують, що сидять, нічого не роблять і консультують. Рома Клічук, скільки дармоїдів в Чернівецькій міськраді? Немерено. І з кожним днем все більше. Кумів, сватів, родичів треба ж прилаштувати на роботу. Мобілізаційний пункт. Будь ласка. Роман Клічук пояснив, що такі мобілізаційні пункти створені для інформування, консультування військовозобов'язаних. Там можна дізнатися про те, яким чином потрапити в ту чи іншу частину, як відбувається мобілізація, куди подавати документи, писати листи, оновлювати свої військово-облікові дані, пише медіагентство А С С. Чернівецьке. Ну, що я скажу? Чернівецька міськрада в повному складі з Романом Клічуком пішла би на війну, пішла на нуль. Пішла би, да, там дуже багато здорових вгодованих чоловіків. Здорових, вгодованих, пухких чоловіків, по яким плаче фронт. Але вони не підуть. А вони не підуть, тому що верхні головаті тільки багатіють. Так як збагатів Роман Клічук, один з найбагатих мерів в усій Україні. Ну і його працівники міськрад від нього не відстають. Мільйонерів там немерено. Ну, а простим українцям? Простим українцям потрібно йти воювати. Так каже Роман Клічук. А ми вас проконсультуємо, як туди попасти. Слова Романа Клічука цитую. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.